Українці, привіт! Раді вітати вас на нашому YouTube каналі. Сьогодні разом з вами будемо говорити, як правильно перетнути український кордон і кордон сусідніх держав, коли ми з вами повертаємося в Україну і хочемо розмитнити наш транспортний засіб. Що саме головне? Державна митна служба нам радить в першу чергу підготувати всі необхідні документи. Які документи у нас мають бути, коли ми перетинаємо кордон? Це технічний паспорт на автомобіль, договір купівлі-продажу на цей автомобіль. Даний автомобіль має бути знятий з реєстрації і на нього має бути готовий документ попередня митна декларація для української сторони і експортна декларація для іншої сторони. Наприклад, з'їжджаємо зі сторони Польщі. Що дуже важливо і на що потрібно звернути увагу. Також, якщо автомобіль ви завозите самостійно і розмитнювати будете на себе, ви є власник, вам більш нічого не потрібно. Якщо буде вести водій, маємо також нотаріуса на водія зробити доручення. Але як це відбувається саме процесуально? Зверніть увагу, коли ми підготовили всі документи, ми вже виїхали до кордону, ми на кордоні вперше маємо визначитися, в яку чергу нам ставати. На кордоні є дві черги. Звичайно, їх може бути фактично більше, але просто вони діляться так: на зелений коридор і на червоний коридор. Зелений коридор – це той коридор, коли ми не розмитнюємо ніякі товари, ми їдемо своїм ходом на своєму, наприклад, українському автомобілі, ми його не розмитнюємо, повертаємось додому. Але якщо автомобіль ми розмитнюємо, ми маємо вибирати смугу руху там, де червоний коридор. Зверніть увагу, зараз ви бачите інфографіку, і там чітко просто все написано. Якщо їдемо без розмитнення, вибираємо зелений коридор. Якщо їдемо з розмитненням, або також, якщо веземо матеріальні цінності більше, ніж на 10 тисяч євро, які потребують декларування, також і в цьому випадку ми будемо вибирати червоний коридор. Тобто, коли ми щось декларуємо, ми вибираємо червоний коридор. Коли ми нічого не декларуємо, їдемо через зелений коридор. Як вам буде візуально проще здогадатись, де зелений коридор, де не зелений коридор? Як правило, ми рекомендуємо, ви коли їдете, і ви їдете на транзитних номерних знаках, ви маєте ставати за такими самими автомобілями, які на транзитних номерних знаках. Логічно і просто, але не завжди ви такі автомобілі там можете зустріти. Буває таке, приїжджаєте і в чергі нікого немає. Що нам потрібно? Тоді ми дивимося на вивіски, де написано Tax Free, і заїжджаємо під ці вивіски. Якщо ви розгубились і ви навіть цього не бачите, можете дозвонитись до свого брокера, ми вам підскажемо, на якому кордоні є, там є особистості, там на одному кордоні там лівіше знаходиться, на іншому кордоні фури пропускають, на іншому такі піші є переходи, чому потрібно готуватись до цього зарані. Подивилися вивіску Tax Free, під неї заїжджаєте і передаєте польському прикордоннику документи, про які ми говорили. Ваші документи паспортні, документи на автомобіль і експортну декларацію.
Саме в цьому віконечку, там де буде відбуватись оформлення, польський прикордонник, він таким чином закриє експортну декларацію, яку ви робили в агенції цільній, і підтвердить, що автомобіль він виїжджає, наприклад, там, в Україну. Да? Або якщо ви повертаєтесь з Польщі, ви робите собі, хочете зробити повернення ПДВ, ви також можете там товари оформити, завчасно підготувавшись до цього, і потім в майбутньому вам буде повернено ПДВ. Коли ми вже пройшли польську сторону, попереду буде українська сторона. В українській стороні ви надаєте такий самий перелік документів, як і було в польській, крім же експортної декларації, вони цього не потребують, і їм ще даєте ПДшку, попередню декларацію для громадян. Це той номер, який ми вам скидаємо, коли готуємо всі документи. На деяких постах митних України вас можуть попросити заповнити митну декларацію. Вона заповнюється вручну, це звичайний шаблон. У нас є зразки цих шаблонів, ми записували відео, як її правильно заповнити, щоб не було ніяких проблем. Вам будуть давати контрольні талончики маленькі, запишуть, скільки в автомобілі було людей. Потім, коли ви вже пройдете українських прикордонників, ви підійдете до українських митників, вони так само перевірять ці документи, перевірять цю попередню декларацію і поставлять на ваших документах під митним контролем штампи. Тобто ваш автомобіль, він вже знаходиться під митним контролем і в подальшому він має приїхати на митницю внутрішню і там розмитнитись. Після того, як ці документи у вас перевірять, вони можуть вашу машинку перевірити, там подивитися багаж, який є. Пам'ятаємо про норми, які можна провозити на одну людину 50 кг або 500 євро. Якщо нічого поганого вас не знайдуть, вас просто випустять і ви заїжджаєте в Україну. Здавалося б, нічого складного, все мега просто, але трапляються проблеми. Як правило, то з документами щось не так, то щось комусь ви там не сподобались, якомусь митнику або прикордоннику, до вас з вас будуть щось вимагати, або скажуть, потрібні ксерокси ваших документів, які можна зробити тут за 300 гривень. Коли йдемо до кордону, можемо зробити ксерокси всіх документів і заповнити митну декларацію також на кордоні. Звичайно, на будь-якому кордоні там з вами може хтось допомогти, ви там якісь гроші заплатите, але цього робити не потрібно. Ви можете зробити все самостійно, без будь-яких проблем. Отже, коли готуємось, вибираємо червоний коридор, заїжджаємо, розмитнюємо наші автомобілі на червоному коридорі, ставимо всі там відмітки і потім вже перебуваємо на внутрішню митницю, де відбувається вже і сам процес розмитнення транспортного засобу. За це відео ставимо лайк, пишемо будь-який коментар, нам дуже цікава ваша думка, що саме ви думаєте про проходження кордону, і дуже цікавий ваш досвід, як ви проходили кордон і як вам різниця між польською стороною митників і українською, хто вам більше сподобався в плані оформлення документів та всього іншого. А ми від себе, як завжди, бажаємо кожному з вас перемоги особисто для себе, перемоги для України. Все буде перемога, все буде Україна!